Історія людяності в жорстких умовах. Місцеві літератори-початківці презентували антивоєнний роман «Потрібно вірити в любов».
Загалом після Другої світової усі книги мали бути схожими трішечки на цю. Просто, мабуть, щось пішло не так. Але знайте, людина за своєю природою добра, і такі твори обов'язково будуть з'являтися. То тут, то там. Завжди.
Ми ставили завдання написати книгу антивоєнну. Тому що мені здається, що в даний час гріш ціна любій літературі, любому митцю, якщо він не робить бодай спробу зрозуміти, де ми помилилися, де людство пішло не тією дорогою. І гадаю, що наша помилка якраз саме у тій нашій невмінні, не в нашій незрілості, нашій стосовно любові.
В тернетах говорять, в інтернетах, так дехто собі ніби каже, що творчі люди там через картини, через якісь вірші, через книги намагаються ніби виговоритись, виписатися, вималюватися, вирисуватися і так далі. То, наприклад, в цій книзі це про Геннадія. Типа, це точно не про мене, бо я цю книгу писав по команді. Геннадій мені давав задачу, от, і я мав щось написати. І зразу якби скажу, що якщо вам щось в книзі сподобається, от прям такі, ви такі, о, це класно, це типу супер, то знаєте, це написав Геннадій. Якщо ви з чимось не згодні, або типу, о, це взагалі це ні про що, то це валіть все на мене.
Видавець Михайло Січка зазначає, роман спонукає до глибоких роздумів про життя, стосунки та любов. Це не легке читання, а скоріш запрошення до самоаналізу, яке знайде відгук у тих, хто шукає щось більше.
Ці всі роздуми, вони відчуваються, що вони справжні, що вони не надумані, що вони виходять з реалій нашого сучасного українського життя. І, власне, дуже такі роздуми авторів, вони дуже часто переплетені з етнічними мотивами нашими, зокрема, гірськими мотивами, мотивами Гуцульщини. І це, насправді, отакий перетин ідей, він дуже, дуже цікавий.
Журналістка Юлія Торконяк, редакторка книги, зазначає, для неї особливо цінною є довіра, яку їй виявили, дозволивши редагувати книгу. Адже це, по суті, означає довірити комусь найпотаємніше.
Це прапор землі. В 69-му році, коли американці мали летіти на місяць, то ентузіасти хотіли, щоб вони летіли саме з цим прапором. А це з класу біології.
Також то дуже рідкісна річ.
Коли я над нею починала працювати і працювала, мені часто доводилось зупиняти себе, повертатись назад, тому що я зачитувалась, мені було так цікаво, що буде далі, як будуть розгортатися події, що я забувала, що я маю редагувати. Мені просто було цікаво, як будуть далі жити ці герої. І цей текст, він дуже глибокий, дуже особливий, і я впевнена, що він знайде свого читача.
Це вже друга книга літератора-аматора Геннадія Томнюка. Раніше у співавторстві з Ольгою Ракетою вони видали друком психологічний роман «Чорний ящик». Лілія Буцяк, Андрій Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.